Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Отже, наступив новий дві тисячі двадцять третій рік. Знімати зараз особливо немає нічого. Озимина знаходиться в стані спокою, якої не так багато посіяно. Тому хотів би поговорити сьогодні про тему, яка для багатьох буде цікава, а саме про препарати на основі гліфосату, або ж, як говорять в народі, Раундап. Даний препарат широко використовується фермерами України і всі добре знають про нього. Дуже популярний за рахунок своєї суцільної дії як проти однорічних, так і проти багаторічних бур'янів. Найчастіше даний препарат використовують на сої Г М О або ж для очищення територій від небажаного бур'яну. Чому саме говоримо про цей гербіцид сьогодні? Не так давно побачив декілька статтів про те, що в Китаї припиняють виробляти гліфосат. Але виробники посилаються на те, що попит в світі впав і залишки на складах досить суттєві. Але перед тим організація Glyphosate Industry Task Force виступила з ініціативою щодо скорочення виробництва гліфосатів, і великі компанії активно почали зупиняти свої хімічні заводи. Хочу нагадати, що Китай – це світовий лідер у виробництві гліфосату, і дві третини виробництва припадає саме на Піднебесну. Тому хочеться вірити, що гліфосат не зникне з наших складів і ми зможемо надалі використовувати його на своїх полях. За рахунок ціни, впевнений, що на тлі останніх подій ціна підніметься, можливо, навіть досить суттєво. І не впевнений, чи не зменшиться пропозиція для ринку. Тому, друзі, хто що думає з цього приводу, напишіть, будь ласка, в своїх коментарях свої думки. Знову ж таки, гадаю, що це, можливо, і штучне розшатування ситуації для просто підняття ціни та збагачення компаній-виробників, але ж, знову ж таки, не зрозуміло, що далі буде. Тому підписуйтесь, ставте лайки. З Новим роком! Перемоги нам!